Привіт, друже! Вітаю тебе на каналі Hunter Live. В цьому короткому відео більш детально поговоримо про оптичні приціли бренду KONUS, а саме про модель KONUSPRO M тридцять. Чому саме про нього сьогодні йтиметься в нашому відео? Все дуже просто, адже зараз великої популярності набувають карабіни на базі ар-систем, і саме такий приціл з регульованою кратністю, з мінімальною регульованою кратністю від одного до шести або від одного до чотирьох буде дуже актуальним для власників такої зброї. Тепер більш детальніше про дану модель. Даний приціл оснащений прицільною сіткою Circle Dot. В чому її особливість? Якщо коротко, Circle Dot – це точка в колі, і вона дозволяє використовувати даний приціл в якості коліматора при мінімальній кратності. Сама ж сітка нанесена на лінзу методом гравіювання і є стійкою до якихось зовнішніх факторів, там, чи ударів, чи вібрації, чи інших якихось моментів. Це є дуже зручно, і ти можеш бути впевнений у тому, що даний приціл не підведе тебе в якийсь важливий із моментів його використання. Йдемо далі. Сама ж оптика має азотне наповнення і, відповідно, є стійкою до перепаду температур, лінзи не будуть запотівати, і ти теж зможеш досить добре ним користуватися без якогось дискомфорту. Знову ж таки, повернемося ще до сіточки. Сітка має регулювання яскравості, також має два основних кольору підсвічування – червоний та синій, що дозволить тобі в залежності від обстановки використовувати той чи інший колір за потребою. Із зручності приціл має систему швидкого фокусування Fast Focus, що теж тобі буде корисним під час якогось швидкого наведення на ціль на ближніх та середніх дистанціях. Ідемо далі. Лінзи мають багатошарове просвітлення, дозволять тобі отримувати максимальну чіткість зображення в будь-яких умовах. Це теж дуже хороший плюс цього оптичного прицілу. Щодо внесення поправок на даному оптичному прицілі, даний приціл оснащений низькопрофільними барабанами, що забезпечить прецизійну точність при внесенні поправок на даному прицілі. Сама ж сітка знаходиться в другій фокальній площині і е, діапазон поправок на сто метрах є два і дев'ять метра. Тепер е, декілька слів про його міцність та витривалість до будь-яких калібрів. Е, як я вже сказав, що дана модель оптики дозволить вам працювати як на ближніх, так і середніх дистанціях, але не лише в калібрі двісті двадцять три Remington, як це звично для цього типу оптики, але й ви можете використовувати його на більших калібрах.
Даний приціл володіє дуже хорошими ударо- та водостійкими властивостями, витримує енергію виліта кулі до шести тисяч джоулів. До прикладу, здійснення пострілу з карабіну в триста тридцять восьмому Lapua Magnum дорівнює приблизно шість з половиною тисяч джоулів. Тобто ви сміло можете використовувати його і на крупних калібрах. Загалом про основні моменти даного оптичного прицілу я вже сказав. І тепер давайте підсумуємо інформацію. Якщо, наприклад, ви є власником ар-систем або є стрільцем, початківцем, або навіть досвідченим мисливцем, даний приціл можна розглядати для себе. Він дійсно є міцний ззовні, є практичний по комплектації і найголовніше це те, що він є дуже бюджетний. Вартість такого оптичного прицілу складає всього одинадцять тисяч гривень. Тому вам, як власнику нової зброї, такий бонус буде, мабуть, по кишені. Підсумок до цього відео хочу сказати, що бренд KONUS – це є втілення ваших мрій за максимально приємну та доступну вартість. Вдалого вам дня, на зв'язку!